Чи ти йдеш туди?
В смислі, що йду, я взагалі-то працюю, я кавалерці кажу, свято не свято, але ми працюємо. Кавалерка купила швіньки, забула в хаті навіть виставити, боже з собою. То не Галя, то 3 гривні в купі.
Капець.
Та як чого сюди? Та кавалерка замовила рушники.
Ага.
Сайти треба повідправляти. А я се лігла вдома, чекаю, коли буду в гості їхати. Потім пам'ять приходить, а відправки коли, Галинку, будеш робити? Нагадалася, зараз роблю від.
Та 9 вечора, коли все закрито.
А я дивлюсь. Та яка див'я? Але ти вар'ята кропиш точно так само, як і я.
Що?
Ти знаєш? Ти знаєш, то ходити.
Ой, бо як тут добре, прохолодно.
Правда? Тут, до речі, завжди прохолодно. Так, то саме головне зараз спакувати все.
Давай допоможу тобі.
Воно. Що? Та що будеш допомагати?
Допоможу?
Ти бандрони. Ти знаєш, тебе тако, як нема, мені скучно.
Аба.
Мені скучно. Віталій по роботі поїхав, і я в хаті не маю до кого заговорити.
Ага.
Так ну на твій телефон зазирала, зазирала.
<laughs> Ти правильно зробила.
А потім позвонила кавалерка, каже, що робиш? Вона каже, нічого, каже, скучаю. Я кажу, ну то не скучай.
Ходи разом будемо скучати.
Ходи разом будемо скучати. То йду, зараз зробимо відправочки. Я зараз швидко, тут я нема що відправляти. Відправки зроблю і буду їхати до Джоніка. Теж треба йому якісь рушники взяти, але ще не знаю, правда, які. Але ти мені зараз підрекомендуєш, правда?
Ну, та він такий ладний колега твій.
Та то найліпше. Ти що? Та то такий колега, ну-ну-ну. Ти що? Ти борони Боже, би мені колегу таку одів.
Якусь сауну йому.
Сауну?
Він якраз точно замотається теж повністю.
Угу. Так. Та бо написали персик з вишивкою. Вона і буде. Ну, ти кажеш, рушник обличчя біле, рушник обличчя коричневе.
Бач, гнилий пропустив.
Так, це коричневе, так?
Так.
Ну, а це білосніжне.
Так.
Ну, це не.
Молодець.
А я тут ще такі во кольори, то я буду знати, а вже такі, знаєш, трошки.
<laughs> Складні.
То вже для мене проблем. Ще, бо тут пані набір шампану, дві штуки. Все, шампану вже нема. Шампану вже немає. Ще є шампани баня.
Баня тільки.
Ой, а дзвонила тепер, бо хотіла дозамовити обличчя. Та яке?
Все, нема вже. Та вона тоді казала, що
Та яке білі обличчя дві штуки.
є таке.
Так що, кавалерка, свято не свято.
Працюємо.
Ну, то ми не копаємо, не рубаємо.
Ні, то така робота. Чекайте, нині всі люди по роботах пішли, хто працює.
Ну так.
Сауна бежевий, тапочки фіолетові. Сауна бежевий. А бежевий то от його?
Так.
Ми трошки, кавалерка, знаєте, трохи. Видите, кавалерка, я нині при такому святі навіть всі стримую, би не сказати, де погане слово. Та чесно, вже тако всі вириває, а потім Галинко, Галинко, тихонько, тихонько, нині велике свято.
Молодець.
Тихо. Коричневу полоску. Знаєш, а ти кажеш.
І водички йду поп'ю, добре?
Та йди, Наталочку, полоску, коричневу. Тут.